одинадцятого лютого секретар міської ради Володимир Вовкотруб відвідав територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Під час зустрічі обговорили плани на майбутнє: збільшення кількості автомобілів для надання послуг соцтаксі, відкриття відділення терцентру на масиві Незалежності, створення стаціонарного відділення у лікарні для лежачих хворих тощо. Говорили і про збільшення заробітної плати соцпрацівникам, відповідно до рішення, прийнятого на черговій сесії міської ради.
І ми для вас підняли заробітну плату, так як рекомендувала постанова Кабінету міністрів в два з половиною рази. Тому, кажу, виділили кошти в бюджеті. Це немалі кошти, я вам скажу точно, що це важко, прийшлось трошки втягуватися все, але розуміємо, що той обсяг робіт, який ви робите для громади, він значимий, важкий, подекуди, може, недооцінений багатьма людьми, але він дуже суттєвий. Це рішення, яке було прийнято, воно прийнято не просто так. Рішення прийнято за вашу працю, точно вам скажу.
Ні в одній громаді так не пройшло чітко сплановані дії по повищенню заробітної плати соціальним працівникам, як пройшли в Білоцерківській міській територіальній громаді.
Кількість клієнтів терцентру постійно зростає і нині сягає понад п'ять тисяч осіб. Усі вони потребують турботи, уваги та підтримки. Тож цього дня соцпрацівники завітали до своїх клієнтів, аби передати їм теплі пакунки. Це адресна підтримка за ініціативи уряду у співпраці з групою «Нафтогаз». І її отримали клієнти територіального центру, які обслуговуються відділенням натуральної допомоги вдома. Це шістсот п'ятдесят п'ять людей, які подали заявки до першого січня цього року.
Маю честь сказати подяку від всіх наших клієнтів за допомогу в такий тяжкий час для нашої держави, але незламної держави, за те, що нас не забувають, а допомагають нам в таку тяжку хвилину.
Коли ми отримали запрошення на отримання пакунків тепла, ми приїхали в місто Київ до компанії «Нафтогаз». І ви знаєте, я була приємно здивована, що Микола Калашнік та Іван Добровольський, Ігор Міщан, а це, ви знаєте, губернатор, замгубернатора, директор департамента, стояли, пакували ці спальні мішки. І всі працівники «Нафтогазу» працювали в великому такому приміщенні на те, щоб люди нашої України, а почали з Київської області, вона була перша, були захищені. Я хочу зазначити, що такий пакунок – це дійсно велика турбота.
Як в народі кажуть, що благодійність – це стан душі. Сьогодні приємно, що в нашій громаді ми отримуємо партію чергового вантажу від групи компаній «Нафтогаз». Це термоси, це свічки, це сірники, це павербанки. Це дійсно Величезна допомога для мешканців нашої громади, коли не вистачає світла, не вистачає тепла. Компанія забезпечила всім необхідним. Це і спальний мішок, який входить до кожного з таких одного із комплектів. Це дуже вчасна і дієва допомога. Тому ще раз хочу подякувати групі компанії «Нафтогаз Україна» і її керівництву, і всім працівникам, які працюють в цій компанії.
Дякуємо «Нафтогаз», тим людям, які подумали про нас, тому що на наші пенсії не дуже розгонишся щось купити. Але дякуємо. Все воно потрібне.
У ці непрості часи особливо цінними є не лише речі, а небайдужість та щире бажання допомогти. Сила нашої громади в єдності, взаємопідтримці та спільних діях, спрямованих на результат. Бо лише об'єднавши зусилля, можна зігріти серця людей та відчути тепло щирої вдячності.